Топ секретів квашеної капусти. У Липинах поховали захисника України. Мікроавтобус врізався у вантажівку. Є постраждалий. На війні загинув ковельчанин Ростислав Кривчук. Йому був сорок один рік. Відомо, що гранатометник поліг дев'ятого листопада в бою з ворогом на Харківщині у місті Вовчанськ. Із війни його чекала дружина та донечка. Прощання з воїном відбудеться у четвер, чотирнадцятого листопада. Поховають Ростислава Кривчука на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять герою. У селі Липини поховали героя Вадима Яцишина. сорокатрьохрічний кулеметник відділення морської піхоти загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Відомо, що у військо пішов на початку липня двадцять четвертого року. У рідних Липинах, де Вадим Яцишин народився і виріс, де минали його шкільні роки, домовину з тілом захисника зустрічали на колінах. У храмі Святої Трійці священнослужителі відспівали загиблого. Потому відбувся його похорон на кладовищі села Липини. У військового залишились дружина, батьки та сестра. Вічна пам'ять герою. Двоє луцьких ветеранів здобули шість медалей на змаганнях в Іспанії. Нещодавно в Мадриді відбувся завершальний етап змагань для ветеранів «Ігри сильних духом». Для участі в ньому Україна підготувала найчисельнішу збірну у складі п'ятдесяти ветеранів. Змагаючись із командами зі США, Естонії, Ірландії та Нідерландів, вони отримали найбільше нагород. Представники Луцької громади привезли з Іспанії шість медалей. Так, ветеран російсько-української війни, керівник ветеранського хабу Луцької громади Тарас Сасовський виборов золото та два срібла. Олег Моргун здобув три срібні нагороди. Ветерани змагалися у жимі лежачи двох видів, на веслувальних тренажерах, аеробайку і ривку гирі. За перемоги від Луцькради ветерани отримали сертифікати на п'ятнадцять тисяч гривень. На Волині мікроавтобус врізався у вантажівку, водія затисло за кермом. Ця аварія сталася біля села Воєгоща Камінь-Каширського району. На місце викликали рятувальників, бо тридцятишестирічний кермувальник автобуса не міг самотужки вибратись з авто. Йому, схоже, в аварії дісталось найбільше. Працівники Де Ес Ен Ес зафіксували його шийний відділ хребта та передали медикам. В обставинах Де Те Пе розбирається поліція. На Волинській трасі перекинулась вантажівка із зерном. Це сталося посеред ночі в селі Війниця Локачинської громади. Буг пише, що вантажівка важила добрих двадцять тонн. Коли перекинулась, зерно висипалось на дорогу узбіччя. Медики на Де Те Пе не виїжджали, отже, ні водії, ні учасники дорожнього руху не постраждали.
У лучанина забрали сто двадцять планшетів. Незадекларовані девайси знайшли в мікроавтобусі, який через пункт пропуску Краківець прямував в Україну. Лежали вони в багажному відсіку автомобіля. тридцятитрьохрічний водій обрав для руху смугу «Зелений коридор», чим засвідчив, що не має предметів, обов'язкових до декларування. З його слів, ці планшети він забрав у Німеччині та мав віддати в Луцьку. Орієнтовна вартість – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Незадекларовані планшети працівники митниці вилучили. Пошинкувати капусту й моркву, додати солі і чекати, поки вийде гіркота. Цей рецепт однієї з найпопулярніших зимових страв знає чи не кожен українець. А ще квашена капуста буває з кропом, тмином, журавлиною, буряком. Варіантів класичного зимового салату, виявляється, є безліч. Але чи всі вміють готувати цю класику? Пропонуємо переглянути наш раніше знятий сюжет з місця, де про кислу капусту знають усе.
Зрізаються оці грубі стержні, ідуть тут. Знімається листок поверхнево. Все біло, дрібно і стандарт іде.
По п'ять, десять, п'ятнадцять і навіть двадцять кілограмів вже нашинкованої капусти люди в мішках тягнуть із ярмарку.
Якщо років десять назад це не було поширено, то зараз це досить поширено у нас. Ну, от на ярмарку у нас є сьогодні п'ять таких точок, де виробники привозять свою капусту, самі кришать її і продають.
Свою городину Андрій привозить із Млинівського району. Покупцям пропонує і цілу, і нашинковану, і вже квашену капусту.
Нашинковано це лідер продаж.
А що по
п'ятнадцять гривень кришина. Морква двадцять.
За день Андрій продає до тонни пошинкованої капусти. Що важливо, моркву на ярмарку теж пропонують вже подрібнену.
Ну, я сам шаткував, а зараз така услуга є, то що не скористатися нею?
Не сильно дорого?
Ні, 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 ні.
Михайло ж тягне додому возик із мішком цілої капусти. Купував по сім гривень за кіло. Машина, каже, кришить овоч і вздовж, і впоперек, тож не виключено, що траплятимуться грубі шматки качана. Вручну на шатківниці такого можна уникнути.
Хто цим займається? Дружина, ви самі?
Дружина, ми разом на пару.
Галина із села Сирники продає вже квашену капусту.
Візьміть, скуштуйте.
От попробуйте, яка ма- моя капуста.
Я ж сказав,
Смачна.
За кілограм господиня просить сорок гривень. Рецепт, каже, класичний.
Шаткується капуста, додається, вимішується з сіллю, крепко не перетирається, бо вона тоді стає мілкою. А ми шаткуємо так, щоб була довга стружка з капусти. І складається в виварки.
Є, але дома.
Баняки з капустою господиня ставить в тепле приміщення на три дні.
Починає йти такі бульки, вона працює. Тоді ми вибираємо, випускаємо з неї горич, ну, на тару розкладаємо. І після того лише я додаю моркву. Того, що як зразу дати моркву, морква дає фарбу і буде капуста жовта.
А ось господар Олег Галасун моркву в капусту кидає одразу.
морква не має відрізнятися по смаку від капусти. Бо тоді виходить квашена капуста і свіжа морква. Ну, з точки зору технолога, це неправильно.
Гіркоту з готового продукту Олег теж не виводить, бо її немає. Гірчинка, пояснює, буде, якщо неправильно вибрана капуста або неправильна температура при квашенні. На луцьких ринках зачасту продають білокачану, що зветься бізоні. Для кислої капусти краще обирати інші сорти – солодші.
Для квашення ми використовуємо Центуріон, ще один з кращих гібридів для квашення – Мегатон. Така капуста, як агресор, в моєму розумінні мало придатна для квашення.
До того ж, солодка капуста має маленький качан і тонке листя, тобто при шаткуванні буде менше відходів. Ще один плюс такої – багато власного соку, а відтак воду доливати не доведеться. На десять кілограмів нашаткованої капусти Олег Галасун додає двісті-триста грамів моркви, лавровий листок, трішки гострого перцю і сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів солі.
Завжди використовуємо нейодовану сіль. Це впливає на якість соління. Йод. Хоча для організму він корисний для людей, але ну, не для квашення.
Квасить капусту в двохсотлітрових бочках при температурі п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів.
Коли її під гніт поклали вже, вона має бути покрита розсолом.
Через три-чотири дні бочки з капустою треба виставити в прохолодніше приміщення, а коли буде готовою, розклавши в меншу тару, поставити в холодильник.
Від нуля до плюс п'яти капуста, квашена капуста може зберігати до трьох місяців.
Якщо родзинка квашеної капусти Олега – гострий перець, то фермер з Липин Анатолій свою додає насіння кропу.
Він привкус дає специфічний, а Прибалтика, наприклад, і поляці, вони дають кмін. Ми зупинилися на кроп.
Шинкує виключно вручну і лише солодкі сорти капусти. За кілограм на ярмарку просить сорок гривень. Цікавий факт. Поки кваситься капуста, поруч не можна користуватися хлоркою. Вона вбиває корисні бактерії, які виробляються під час бродіння. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Кращих десять із шістнадцяти робіт на тему «Ядерна енергія та світ» представили учні дев'ятих-одинадцятих класів навчальних закладів Вараської громади та населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження атомної станції на конкурсі рефератів імені Володимира Коровкіна. Вже більше двадцяти років він проходить на Рівненській АЕС.
Ми бачимо, наскільки зацікавленість наших дітей з року в рік зростає до атомної енергетики. Ми бачимо, що рівень рефератів також зростає. Тема була досить широко розкрита. Ми сподіваємось, що саме такі заходи вони будуть ще надихати їх, поглиблювати свої знання, поглиблювати своє розуміння атомної енергетики.
Попередньо учасники надсилають свої роботи на електронну адресу конкурсної комісії і найкращі у рейтингу проходять в другий тур. Захистити реферати та позмагатися за призові місця молодь прийшла до інформаційного центру РаЕС «Полісся».
Це доволі цікавий конкурс, який допоможе більше дізнатися про РаЕС, її минуле і, можливо, навіть про майбутнє.
Дівчина вперше брала участь у цьому конкурсі. Каже, що не прагнула здобути перемогу, а насамперед хотіла більше дізнатися про професію атомника. Тож у своїй роботі досліджувала трудовий шлях першого генерального директора Рівненської АЕС, легенди атомної енергетики Володимира Коровкіна.
Я хотіла розкрити його легендарну постать серед інших людей. Він насамперед створив і станцію, і місто. Така була людина слова. Допомагала моя наукова керівничка і мої родичі, зокрема тато та два дідусі. Вони працювали з ним на одній роботі, так скажемо, на станції.
Серед конкурсантів були і учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Михайло Жирун прагне пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою. Тому наразі бере участь в різних ініціативах підприємства, які допомагають хлопцеві поповнити свої знання задля розвитку в обраній професії.
Мені було цікаво взяти участь, тому що там можна розкрити дуже багато тем, а також розказати іншим, чому особливо робота в атомній енергетиці є перспективною.
Під час презентації рефератів конкурсна комісія оцінювала індивідуальність роботи автора, правильність оформлення, актуальність теми, новизну, оригінальність подачі матеріалу, грамотність, якість презентації, точність відповідей на додаткові питання представників журі.
Ми зрозуміли, коли ми задавали питання школярам, наскільки вони глибоко розуміють теми цих своїх рефератів, орієнтувалися і давали правильні відповіді. Ми сподіваємося, що ці молоді спеціалісти після закінчення вузів повернуться до нас, будуть розвивати атомну енергетику, тому що на сьогоднішній день Вже всі розуміють, що атомній енергетиці альтернативи немає.
Старшокласники активно беруть участь в різних проєктах та конкурсах, які організовує Рівненська АЕС для учнівської молоді. Розповідає вчителька фізики Вараського ліцею. Діти прагнуть всебічно розвиватися та дивляться у майбутнє з перспективою.
Місто є супутником е, такого найбільшого енергогенеруючого підприємства нашого регіону. Багато хто з дітей планує в подальшому пов'язати своє життя з Рівненською атомною станцією, тому такі ініціативи в будь-якому випадку сприяють професійному спрямуванню учнів в подальшому.
Анастасія Хомяк – неодноразова учасниця конкурсу рефератів. Цьогоріч тема її роботи «Культура безпеки та система захисту АЕС. Реальність сьогодення та перспективи майбутнього» завоювала гран-прі.
Тема видалась мені цікавою. Це поглибило мої знання про атомну енергетику у всіх аспектах її роботи. Мені здається, що конкурси такого плану дуже цікаві, адже через такі пізнання, у, через роботу в конкурсах ми напряму можемо зацікавитись атомною енергетикою і в майбутнє обрати таку професію.
Успішною стала дебютна участь у конкурсі для десятикласника Вараського ліцею номер шість Ярослава Самуліка. Його робота «Диверсифікація постачання ядерного палива на українських АЕС» зацікавила суддівську комісію і здобула третє місце.
Я дякую «Енергоатом» за таку можливість проявити себе, зобразити свою думку. Я думаю, буду брати участь у цьому конкурсі на наступний рік, підготуюсь набагато краще, щоб вже зайняти гран-прі.
Друге місце у конкурсі зайняла робота Світлани Клімук, а реферат на тему «Застосування та властивості урану» дев'ятикласниці Соломії Чукової посів перше місце.
Це було дуже цікаво проявити себе в чомусь такому новому. Дуже приємно, що мою роботу визнали однією з найкращих. В наступному році знову спробую, тому що мене цікавить атомна енергетика.
Усі учасники та призери отримали подарунки та грошові премії від Рівненської АЕС. Відзначили також і керівників робіт старшокласників. Традиційно у межах конкурсу рефератів були і заохочувальні призи від Українського ядерного товариства.
Наше ядерне товариство, одна з задач – це ну, популяризація атомної енергетики, і дуже якраз добре відображається ця мета в проведенні таких конкурсів. Ми залюбки е, долучаємося і відзначаємо, скажімо, учасників цього конкурсу.
Володарі кращих робіт представлятимуть свої напрацювання у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу рефератів, який проводитиметься у Києві за підтримки «Укряд». Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.